Друзі, привіт! З вами Єгор Зарев та Денис Чуфарін. І це Heads Up на Тритон серії у Мадриді.
У нас зустрілися два яскравих гравця. Майкл Уотсон нарешті прийшов чіп-лідером на у Heads Up. В нього велетенська перевага за стеком сто сорок дев'ять блайндів. Кріс Брюер посідає поки що другу сходинку, тридцять сім блайндів. І це буде боротьба за все то таке, як і слід.
Так, це битва двох розумів. Один е, є насправді е, ну, максимально компетентним short deck гравцем. Але знаєте, от, от є люди, які є талановиті, от, наприклад, Джанглмен, так? Він би якусь будь-яку гру візьме і просто через два-три тижні, як то кажуть один е, цей, е, через два-три тижні він буде просто майстром цієї гри.
<laughs>
Вотсон, він не є талановитою людиною, е, в сенсі там, <laughs> ух, йому все легко, легко дається. Він є просто машиною, в сенсі він працює, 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 працює і досягає крутих результатів, перш за все, технічно. Зараз, друзі, ми бачимо е, coin flip, так, тобто дама-король у Брювера е, і десятки у технічно підкованої професійної людини.
Окей, але це може бути найшвидший heads-up, що ми з тобою коментували, Денисе. <laughs>
Е, щось я сумніваюся в цьому, Єгоре.
Ой, тепер і я сумніваюся.
Так, я при цьому Брювер не сумніваюся в тому, що він робить все правильно, він отримав даму. Далі він просто каже, давайте будь-які карти, я все одно виграю.
Ой.
У-у-у. Саме про це я й кажу.
Ого. Я сподівався на бубнову дев'ятку, Денис.
Так, дама, дама. Так, ніяких сподівань, Брювер в грі. Розумієте, і ще раз, ще раз і ще раз наголошую. Тобто у нас е, насправді два професіональні гравці. Проте Брювер гравець техаського холдему, і він не так часто на той момент грав short deck, потім він значно більше почав його грати. І я зустрічав його за столами. Але на той момент, коли цей heads-up відбувався, зараз ті, хто є професіоналами в, в short deck, особливо в heads-up, ви зможете зрозуміти, що тут коїться.
А що тут коїться?
Вотсон грає limp туз валет suited і отримає просто максимально швидкий all-in від туз дев'ять off suited. В цілому, в теорії, ну, це не найгірше рішення, яке я можу зробити, тобто гірше було б fold, але я би скоріше зіграв би або б check, або б raise. Ось.
Та то ж шістдесят анте, друже.
Так, я ж кажу, або check, або raise. Бо all-in, так він був в позиції.
О.
Це ж він не, не він був в позиції, розумієш? Брювер в позиції, це важливо.
Так.
То якщо ти без позиції, то з дев'ять О можна нормально ставити all-in. Але коли ти в позиції, ти, е, в тебе є кращі опції, наприклад, check або raise. Ось. Ну і straight. Ось, будь ласка, хто не в курсі, це, це straight.
Ай!
Е, Просто стрейт. <laughs> І все. А тепер стрейт.
О, поділ... А ні, поділились?
Так, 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 так.
Так, фу.
Так, так, тепер стрейт у обох. То бачите, яка динаміка. То пара у Уотсона, потім стрейт у Брювера і потім стрейт у обох гравців.
Ага! О!
Е,
Ти бачив реакцію Уотсона брові вверх?
так, так, так.
Такий, фігасі.
Йому, так, так. Йому, я вважаю, що йому зараз дуже, дуже, дуже важко саме емоційно, тому що, ну, наприклад, оцей пуш, знаєте, от що для мене е, означає цей пуш від Брювера? Що просто він, ну, каже, я не дуже добре розуміюся на цих хедзапах в цій грі, тому я просто хочу якомога швидше, ну, розіграти, фліпнути, якщо в мене буде така змога. І зараз дивіться, Уотсон грає open raise з катофа у Брювера шістдесят анте, а якщо бути точно, п'ятдесят дев'ять анте, і він на секундочку просто тисне call рейзу в pot bet з валет шість одномасними. Це одна, ну, це з одномасних е, рука.
Це сім два сютові фолдами, так?
Ну, умовно кажучи, умовно кажучи, так. І отримує який просто неймовірний флоп.
<laughs>
Друзі, це чи, чи це я, в мене просто немає слів для того, щоб описати е, свої емоції і реакцію. Там, якщо я не помиляюсь, був валет десять сім і дві бубни, правильно? Ну, зараз нам ще покажуть графіка, але от я так заплющив очі, і мій мозок каже, там валет десять сім, дві бубни. Е, ні? Ні, двадцять дев'ять відсотків, значить ні. <laughs> двадцять дев'ять відсотків, значить ні. Я просто не бачу флопа.
Напевно, лише валет. Лише валет, напевно, не
Там був валет десять, валет десять сім. Валет десять сім.
Угу.
Чек, чек вони грають. Так, валет десять сім, одна бубна, одна ширва. Так, е, граю чек, це зрозумілий чек від Вотсона в сенсі того, що е, в мене не так багато тут вісім дев'ять, вісім дев'ять опонента є в повну, ну, по всі шістнадцять комбінацій, в мене зовсім майже немає, тому я граю від чеку, плюс валет десять в мене не так багато.
Угу.
Тобто він зіграв, зіграв е, в цілому теоретично абсолютно коректно. Далі виходить десятка, він грає в захист, тому що оверкарти його не бентежать, так? Ну, по виходу рівера.
Так.
Він повністю захищений. Окей, якщо у опонента є стрейт-дро, він все одно сам або поставить, або ні, так чи інакше в рівер ми подивимось, тобто ставити самому немає потреби.
Я перепрошую, це блеф чи value?
І Брювер е, вирішує, ну, я думаю, що він вирішує якось розіграти це, ну, фантастично, динамічно, незрозуміло. Тобто він просто бере свою другу пару і вирішує добрати, я не знаю, з туз короля, наприклад, так?
Я...
А, хоча б у туз короля equity в порядку проти валет шість. Проте це був просто, як ти кажеш, Єгоре, це, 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 це був добір, з тьорну, з тьорну добір, так?
Ой. Слухайте, better lucky than good, як кажуть мені опоненти за столами.
Так, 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 абсолютно точно. Це, ця фраза підходить на сто відсотків зараз. Тобто Брювер на тьорні, маючи найслабкішу ту пару, поставив е, ставку з ідеєю того, що а будь-що буде к ріверу. В цілому зрозуміти цю ставку можна.
То він готовий, готовий буду репрезентувати і десятку тут, так, потім, тобто він не капає свій спектр, скажімо так. І при тому він міг би чекнути behind по бланку. Проте вийшов...
Але ти знаєш, Денисе, я, я просто дивлюся на те, що як, на розмір поту, мені здається, що там була певна проблема з графіком, він все ж таки півпоти поставив, не, не, не мільйон чіпсів, бо інакше не сходиться.
Угу. Угу. Так, так, сімсот... Так, я згоден. І отут на рівері він ставить щось на кшталт пів, півстеку. А, більше. Він ставить більше, воно він overbet неймовірний ставить. А, і Вотсон знаходиться...
один і сім мільйони, один і сім е, пота десь так, там, мені здається, майже два.
Так, і, і зараз Вотсон знаходиться в ситуації, коли в нього, ну, одна з найвищих рук, але валет в нього є в спектрі. Тобто потрібно чесно казати, що валет є. Якась частка валет іксів, яка зіграла raise, потім чекнула флоп, вона буде чекати turn, тому що вийшла десятка.
Угу.
Ем, проте він знаходиться просто...
А от щодо Рівера, він же лідив іноді.
Так, так, він знаходиться... Ну, можливо, так, так. Виходить так, що він знаходиться, ну, на вершині свого спектру, і з точки зору саме, ну, якоїсь теорії, е- що твій опонент Брювер буде грати збалансовано, то ми повинні тиснути call.
Бульк. Такий, на тобі, Уотсоне.
А, і ви бачили реакцію Вотсона? Ви бачили реакцію Вотсона? Тобто, давайте так, ще раз, просто ще раз прокрутимо це в голові. На Open Raise, маючи шістдесят анте, пан Брювер тисне call з валет шість одномасними. По терну, коли виходить е, десятка ще одна, він починає добирати. І на рівері просто неймовірно величезним овербетом добирає ще. Ось така історія. І тепер чиплідер Брювер. Вісімки проти валетів.
Ну це було швидко, Денисе, я тобі скажу, як він вирвався в чіпаки.
Open Limp з валетом абсолютно стандартне рішення. Від Брювера очікуваний чек. І дивимось на флоп дев'ять туз король. Це буде цікаво, наскільки тут Вотсон буде розігрувати активно цю руку. В цілому, так, в цілому чек має багато сенсів, так, ну, бо тут дві оверкарти проти валетів. А, при тому у Брювера майже вся колода, то можна там десь буде добрати, дібрати одну, одну ставку. Ну, або на тьорні, або на рівері, в залежності від того, які ранаути будуть виходити. Туз дуже гарна карта для Вотсона, тому що Брювер би поставив, ну, майже всі тузи ікси на флопі, а так як він грає, то всі. І зараз к ріверу ми виходимо, виходить король, і це чудова карта. Чудова, насправді чудова. То наші валети перетворюються на о, дуже крутий bluff-catcher. Це дуже крутий bluff-catcher. Тобто, <clears throat> подивись на цю ситуацію, ну, так, таким чином. Там більше, ніж півколоди. І більшість карт в цих півколоди, вони мали якісь ШДВ.
Угу.
І <laughs> рівер приносить, ну, карту, яка вбиває е, майже всі ці Ш Д В. Тобто це дев'ять ікс, шість, сім, вісім, е, ну, навіть десятки, так, ну, якщо він їх чекав. Е, якісь гатшоти, наприклад, які він міг чекати, там, типу валет десять. І при, і при цьому е, даму він буде ставити на value. Ну, тобто я на місці Брюера би ставив просто, ну, пусту даму на value.
Ну так.
Так, а, але все інше просто це блефи. І флешів там майже немає. М-м, підіб... Король іксів, ну, може, є якась частина, але у Вотсона в спектрі з блафкетчерів це одна із найкрутіших рук. Розумієш?
І ось тобі ще один overbet.
Так, так, але це чудова ситуація для кого. Ну, тобто, я би, ну, радісно це зробив би, я би так сказав, радісно. Ну,
Ну, знаєш, друже, на мій погляд, Вотсон радісним не виглядає.
не виглядає, не виглядає так. Ну, я, я, я просто тобі пояснив, чому радісно, так?
Не виглядає.
Тому що от якщо просто, просто е, ну, подивитися на глибину, е, е, ну, глибину кількості, ні, на глибину цих комбінацій, там, тобто в тебе купа сміття, просто купа, там, я не знаю, там комбінації, ну, умовно кажучи, сто двадцять <laughs> там, чи сто, ось, і проти там, ну, значно меншої кількості комбінацій value, можливо.
Так, так, звісно. Ну, десь третина від того, що ти порахував, буде value.
Так, так, так. Ну, от, браво, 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 браво.
Ну, красунчик, ну come on.
Дякую, дякую, Майкле. Це потужно, це гарно, це круто, це логічно, найголовніше, розумієш? Оце рівень. Фу.
Слухай, ну насправді на, на місці Брюера я б теж блефував.
Абсолютно все чітко. Ні, тут він зіграв без питань, взагалі, без питань. І мало того, я тобі скажу, вісімки тут краще блеф, ніж шістки.
Угу.
Ну, тому що ти шістками ще більше блокуєш е, варіації фолду.
Угу.
Але це не принципово. Ну, проте, якщо подумати, так, дуже глибоко. Тобто головне там не переблефовувати, там дуже важко не переблефувати. В цій грі взагалі, от інтуїтивно є дуже багато спотів, коли одна вулиця була прочекана, і ти просто...
Ну.
Е, і кожна людина або переблефовує, або сильно не деблефовує. Тобто саме знайти той баланс, той дзен, коли одна вулиця хоча б була прочекана. Ух, дуже важко.
Угу.
І так, cutoff, валет вісім suited абсолютно нормальний open limp, дев'ять шість suited отримав чек і стрейт. То зараз у Вотс...
Ну так це вже непогано. Треба перемагати якось.
Так, і, і так, треба, треба перемагати, треба грати Брюверу від чеку, він грає від чеку, Вотсон буде ставити величку, е, як на мене. Нам графіка не показує, але, як я розумію, це не маленька ставка, так чи інакше, бо шістсот п'ятдесят вже в поті.
Сто... Начебто маленька, сто п'ятдесят тисяч.
Так? А, сто п'ятдесят. Ну, я, я би подібні структури відігрував все ж таки від великого сайзіну, бо в нас всі стріти є, ну, дев'ять шість, в сенсі.
То... То була чверть.
Валет дев'ять, звісно, але дев'ять шість. А нашого опоненту немає offsuit дев'ять шість. Плюс всі двохпарні комбінації по типу десять сім О е, і десять вісім О. Ну, десять сім О точно відсутній у Брювера, десять вісім О не знаю. Е, може він там і розігрує їх префлоп. Ну, тобто, більш зрозуміло, так, що у нас е, сильних... О, фух, <laughs> стало легше просто.
Ух, а я, я не зрозумів. А, а, а навіщо тут чекувати йому?
Він грає від захисту жорстко. Він вважає, що його опонент, е- не знаю, машина джі ті о.
А громакака?
Та, ні, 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 джі ті о машина. Але насправді це не так. І, як ми бачили, особливо з валет шість. Тобто, що це він зробив? Він поставив блок бета. Ви бачите, тобто він поставив блок бета, маючи дві пари.
Угу.
В цілому зрозуміти це можна. Е, проте, якщо б, от, наприклад, в нього був е, король сім, то це було б нормально. Е, тут важлива історія про, е, про короля. Якщо ти м, ці твої дві пари не через останню пару, яка закрилася, то може і value там зовсім немає.
О, цікава, цікава думка, до вподоби.
Хоча, хоча в цілому м, воно зрозуміло. Наприклад, нашого опонента є валет дама якась там і так далі. Тобто, ну ти їх блокуєш. Ну, і отримуєш е, по щах. <laughs> Так, ну і що далі?
Хе-хе-хе. Та скине.
Так, що далі? Ну, ну скидати потрібно. Тобто, але от...
Ну, насправді, Денисе, от ти виправ мене, якщо помиляюся.
Угу. О!
Окей, він call грає швидко. Але що, з чим Вотсону блефувати? Йому треба перетворювати на блеф десять вісім чи вісім сім, скоріш за все.
Mm, а, а, а чому? Він міг поставити на флопі, він зіграв за маленький сайзінг, у нього доволі багато буде блефів, які вийшли.
Туз десять.
А, та чому? Ну, це нехай буде шість шість. Не знаю. Ну, тобто, ну, тобто там руки, вони, вони з'являються.
А. Не знаю, не знаю.
Е, і, і перетворити на блеф, ну, є, звісно, ти щось перетвориш на блеф. То не буває так, що в цій грі ще е, на, на, на подібній структурі в тебе багато, е, скажімо так, air-блефів, так? Ну, таких, е, коли...
А, а це що?
Це креатив. Е, в цілому, е, я так тобі скажу, це креатив. Е, ну, я не знаю, чому. Е, чому саме дама дев'ять О, чому таким сайзингом?
Mm.
Я не знаю. Ну, от я просто не можу тобі сказати. Я можу сказати, що м, це є, так би мовити, сигналом, що Брювер робить це е, перший раз. Ну, може, не вперше. Ну, тобто, мені здається, що...
Та він просто грає серцем. Серцем грає.
Ну, він, може, він хоче програти просто. Е... <laughs> Ні, насправді, оце, це його рішення було максимально неочікуване. Хоча даму дев'ять можна ізолювати. Ну, тобто, там є якась частота невисока, але просто в цілому люди так не роблять зазвичай. Ну, добре, абсолютно крута дошка вийшла, так, то в нього там дама король купа і будь-яких туз ікс сильних купа. Уотсон тут нікуди не збирається, в нього є пара gutshot, одна із найпопулярніших комбінацій в цій грі, насправді, тобто е- стріти закриваються дуже часто, Валет може прийти, та й плюс в цілому ми не знаємо, що там е, у того Брюера може бути, умовно кажучи, якісь сім дев'ять suited чи щось таке.
Угу. Чи дама дев'ять offsuit, ну, наприклад.
Так, так. Ні, ну це теоретично можливо. Тобто, з точки зору там G T O, якихось спектрів, там якась частота цієї дами дев'ять, напевно, може бути. В цілому, я тобі скажу, що це просто інтуїція. Це чуйка, знаєте, її так називають. Просто по чуйки. Причому, ви ж розумієте, що для Вотсона ця карта, вона майже нічого не змінює, тільки додає equity для нього.
Угу.
Тобто вона, вона підбадьорює Вотсона.
<laughs> Але не так, як підбадьорює Брювера.
Так, дуже цікаво, що він робить, чому він робить.
Два мільйони, мені здається.
Просто півпоти. Так. Ну і куди Вотсону діватися тут? Ну, ну, ну як, куди? Навіщо? Чому? Без варіантів, просто call тиснемо. Знайти fold, ну...
Він, напевно, на те і розмірковує. Куди мені діватися з цього поту? Просто куди мені втікти?
Так, нікуди.
Я хочу бути в іншому місці. Не в цьому поті.
Ну це трагедія short deck у. Це трагедія short deck у, тому що тут, е, дивись, завжди, е, допоки не прийшов river, в тебе, ну, дуже часто настільки багато equity, що ти просто потосів вистачає на call, розумієш? Просто вистачає.
Ну, звісно, не в цьому випадку саме.
Ну так, але ну, проти спектра глобально, так, якийсь там, я не знаю, туз е, валет поставить там, ну, окей, в мене є.
Угу.
А, ну, а якщо туз десять, а якщо туз король? Ну, ось. Ну і вісімка приходить, і це доволі простий fold.
Чек-чек.
Ні, як check? На місці Брювера check?
Ні, Брювер буде, буде, будеш бурляти?
М-м, ну, не знаю. Туз вісім. Ну, просто якщо б був повтор через десятку чи валета, то можна було би чек зіграти. А так вісімка, ну, майже нема фулхаусів у Вотсона.
Ага.
Тобто, дивись, десять вісім він, напевно, міг би скинути на флопі, окрім як десять вісім червові, десять вісім пік, тобто дві комбінації. Ем, де, туз вісім? Ну, це от, це всі комбінації, які є фулхаусів.
Угу.
Е, дама король часто сама зажбурляє. Ну, напевно, так, мож, можна і чек просто зіграти. Хоча я думаю, що машина би тут шукала якісь ставки, бо все ж таки доволі багато комбінацій, е, по типу там туз X якийсь, і ми можемо тиснути на них і додавати до того блефи. Угу. Ну, він вирішує all-in поставити. Ну, важке рішення, насправді, для Брювера, і я думаю, що тут потрібно шукати не all-in.
Та й для Вотсона нелегке.
От цікаво, от з точки зору саме, ну, спробувати відчути себе комп'ютером, так? І от мені здається, що тут можна було би знаходити якийсь прикольний такий move, як е, не all-in.
Тому що от, е, у, у спектрі Вотсона є така рука, е, звісно, їх е, дві комбінації, але дуже цікаво, вісім дев'ять.
Угу.
Е, бо при флоп вона натиснула call, вісім дев'ять suited. Потім на флопі вона натиснула на call, тому що воно O S D було. І далі. А, хоча ні, на тьорні він вже, вже скидку зіграв би, напевно. Так, на тьорні.
Так, так, я теж так думаю.
На тьорні він би скидку зіграв. Я намагаюсь просто знайти руки, які в цілому готові саме природньо натиснути call. Тут е, ситуація, от з точки зору математики, з точки зору солверу, вона зовсім інша. Нам, людям, дуже важко це збагнути, бо тобі потрібно е, зрозуміти кількість комбінацій value опонента і е, взагалі е, можливих якихось природних блефів. Так ось природних блефів тут насправді набрати дуже легко. Е, бо е, оця от, от бачите, ти, ти побачив даму дев'ять О, а там може бути стільки багато різних просто е, ну, таких сміттєвих рук.
Угу.
Плюс просто пара дам. Просто уявляєш, просто сама пара дам. Але ти її блокуєш так. Зове дамою.
Ну, король дев'ять.
Так, так. Ну, ну тобто будь-які от такі от е, е, garbage hands, як то кажуть, так? Ну, е, але, о, так, це all-in десять дев'ять offsuit, і так, ну це тут, це кулер, знову ж таки, кулер. Просто неймовірно. Ну що, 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 що ще тобі потрібно, той Брювер, а? Ну як це?
<laughs>
Ну, тридцять два відсотки у Вотсона. Майкл гарний гравець, Майкл молодець. Майкл, Майкл, тримайся, давай.
Давай сім вісім на флопі.
сім вісім валет, все, без проблем, давай.
Ні, валет це вже небезпечно.
О, оце нормально, давай, давай, Майкл, давай, сімку. Seven! Seven! Seven always comes.
<laughs>
Я, я, я вважаю, що це дуже, дуже важливо зараз.
Ну, перевіримо.
Давай. Є!
<laughs>
Взяли! Важливо! <laughs> Молодець.
Нормас, нормас.
Молодець, молодець. Так. Ну це, ну це файно зіграно, що тут скажеш? Та що це таке коїться, ну? Ну що це таке коїться?
Що, розподіл?
Ну а що? Ну як це таке може?
Та здуріти. Та come on.
А бач, Брювер як посміхається, просто йому, йому смішно, так, а Вотсону боляче. Ну тобі боляче, а йому смішно.
<laughs>
Як, як це може бути так? Вже другий раз таке, туз валет.
Ну, це стандартний покер, стандартний покер. Комусь завжди боляче, а комусь завжди смішно.
Так. Туз дев'ять це all-in, і Вотсон це, це радісний call. Але, як ви бачите, п'ятдесят шість відсотків на перемогу, тринадцять відсотків tie. Тобто, розумієте, що доволі висока частота, що вони просто поділять цей pot. Але при тому п'ятдесят шість, п'ятдесят шість відсотків на перемогу проти тридцяти одного у Брювера. І Брювер знову посміхається. Що, що, що зараз буде? Ні, ну Вотсон вже задоволений.
Він перед тим, як поспіхатися, до речі, жестом показав, що давай, сплітуємо, спліт.
А, так, так, так.
Ділимо.
Ну, вони, вони нервують, вони нервують, обидва нервують гравці. Як ви, до речі, глядачі, ви себе почуваєте в цій ситуації? Король. Ми, мене навіть щелепа зводить, коли от я от в такій ситуації просто щелепа зводить, знаєте?
У.
Просто от, ну, фізичне напруження. Не потрібно ходити до зали, ви просто займаєтеся прямо тут.
Ой.
Всі ваші м'язи напружені. <laughs> Так.
Ну що там будеш на рівері, come on?
Е, король? <laughs>
Ой, ні, то туз.
А, туз, ну, тут так, така сама історія.
А, а, а яка різ... Така сама історія, знову split.
Так. Так, так.
Ну, Брюер був правий від початку, окей.
Так. Так, так. Ну, це, бачите, то туз валет проти туз дев'ять Вотсон програв, потім поділив, ну, тут він був позаду десять дев'ять, туз валет він був попереду, тут поділив. І от е, далі дивимось. дев'ять вісім offsuit проти десять сім offsuit. Це буде open limp та check behind. Проте скільки ж у нас? тридцять анти. тридцять анти — це дуже невеличкий стек. Проте це не означає, що це кінець. Давайте дивитися.
Це не позначає, що немає простору до гри.
Check behind. Ось твій простір. Та, простір. Ось, ось простір. Дуже простий простір. Бачите, тобто людина флопає дві пари, людина флопає стрейт. Е, до речі, на місці Уотсона, якщо я б отримав чек, не те, щоб я, тому що я знаю, що там дев'ять вісім, я би грав check behind. Дуже часто можна грати check behind з е, слабкими двома парами на три стрейт дошці. Ось така історія.
Угу. Ну, це точно. В Омасі то точно.
І тут така сама історія. Тут, тут дуже, тут дуже просто ти маєш таку руку, яка завжди тисне call на тьорні.
Угу. Логіка працює. Круто, круто.
<laughs> Тобто без проблем, так? Що, що б там не відкрили, ти такий: "Окей, call". <laughs> Ось, і river.
Слухай, а Вотсон жбурляє чи call тут грає?
Е, Я би call завжди тиснув, так, завжди.
Call.
Тут просто немає, ну, це, ця рука, подібні руки на подібних структурах, вони просто, ну, не мають такої можливості. Хоча я хотів би зауважити, що дев'ять вісім О е, в подібних стеках повинна ставити all-in префлоп. Це тридцять анте.
Хм.
тридцять анте, так. Бо е, проблема цієї руки, в неї достатньо багато equity і, і завжди фолдить на all-in.
Угу, угу.
Ну, тобто це.
Але ж тоді тобі кулер не роздадуть на твою користь, Денисе.
А, так, розумнику. <laughs> Так, ну, то Брювер був підготовлений, і він просто ставить all-in.
Є all-in. У, я не хотів би бути Вотсоном на, наразі.
М.
<clears throat>
Потрібно тиснути call.
Це, це, це як я вчора фінальний стіл грав, там вийшла ситуація, коли мене переїхали на рівері, і в чатику, звісно, були зауваження.
Потрібно.
От якби ти Порейзив там, ререйзив десь на якійсь там вулиці, тебе б не переїхали.
Угу, так, так.
А те, що я там дві вулиці добирав з руки, яка б викинула би, це взагалі нікого не обходить.
Так, так. Боже, це, це, це просто, це просто неймовірно. Це неможливо. Ну, тобто, просто, ну, просто Майкл нічого поганого не зробив. Ну, за що? Ну, тобто, ну, він не може скинути тут. Ну, це неможливо. Це, це, він каже, забирайте всі мої таймбанк картки. Забирайте всі.
Угу. Вони вже не потрібні.
Але, ну, це, ну, ну, це просто нереально, розумієш? Це, це, ну, там десь, я, я не знаю точно, які потоці, але приблизно повинно бути десь сорок відсотків. Ну, тобто, ес пі ар там близько двох. Я думаю, може менше. Ну, приблизно так. От воно коли в три станти, там, bet call, туди-сюди, там, може, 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 сорок два відсотки, там, може більше, ніж два, ну, не знаю. Але, розумієш, тут доволі легко вигадати руку, яку він може запхати, бо два flush draw на дошці ще лежить. Ну, це настільки болісно.
Купа гатшотів, двосторінок.
Ну, тобто, е, Вотсон проти Спектра точно не має п'ятдесят плюс відсотків. Ну, тобто, це потрібно розуміти, так? Тобто, е, зараз в нього менше. <laughs> Е, але, ну, сказати собі, що у нього менше там сорок відсотків проти Спектру, тут е, майже неможливо. Те, якщо він тисне call і бачить той стрейт, в нього всього нічого, там це близько двадцяти з чимось відсотків, чи щось таке. Це скільки в нас аутів виходить? п'ять, так? Це менше. Якщо п'ять аутів, це менше виходить.
Угу.
Е, е, там по три відсотки на аут буде.
У, все ж таки пролунав call, здуріти.
Ну, не можна скинути, не можна, ну це не можна скинути. А, ну, чотирнадцять відсотків, так, та. чотири аути, я погано аут <laughs> рахую, чотири. Ну, по три відсотки на аут, три з копійчиною на аут, ось так.
Ой-ой. Ну що, seven, just one time?
Щось мені здається, що ні. Саме так, як
Seven! Я спробую, як ти.
Давав.
Seven!
Так, як складалося цьому, цьому Брюеру, просто тут Вотсон нічого не може зробити.
Та!
Ви бачите, ви, ви бачили, що насправді Брюер е, був незадоволений, тому що, ну, він сам розуміє, бачите, йому просто, його сумління, е, воно каже, ну, я, я не міг це, чому я виграв?
<laughs> Ну що?
Я, як це так вийшло, а? Друзі? Ну, добре, у нас є фіналісти, у нас є переможець, він майже плаче.
Так.
Е, пише в...
До речі, Вотсон отримує двісті шістдесят дев'ять тисяч євро, тож непогано.
Е...
А Брюер, наш чемпіон, отримує триста сімдесят дві тисячі євро. З чим його і вітаємо. Хай йому і щастило, але це теж, напевно, скіл.
Так, він заслуговує, друзі. Дякую вам за вашу кампанію. До зустрічі.
Вподобайки, підписоньки. Пока-пока.